Після перенесення ковчегу Господнього заповіту до храму, збудованого царем Соломоном, слава Господня наповнила цей храм. У хмарі сам Господь сів на своєму престолі посеред народу Ізраїлю, у храмі в Єрусалимі. Праведне правління Господа було довірено Соломонові, сину царя Давида. Майбутнє благополуччя Ізраїлю залежало від вірності народу, а насамперед від вірності самого царя. Саме тому Господь вдруге з'явився Соломонові. Не для того, щоби знову промовити «проси, що я маю тобі дати», а щоби підтвердити свою незмінну вірність обітницям, даним Давидові, і укласти із Соломоном заповіт, який ми сьогодні будемо досліджувати. Просимо Господа, щоб Він благословив наше дослідження Його Слова. Перша Царів, 9 розділ, вірші 1 по 2. І сталося, як Соломон покінчив будувати храм Господній та дім царський, та все, що було бажанням Соломона, що прагнув він зробити, то Господь явився Соломонові другий раз, як явився йому в Гівоні. Перший раз Господь з'явився царю Соломонові в Гівоні, де молодий цар приносив жертви Господові. Тоді Господь фактично сказав Соломону: «Проси в мене, чого бажаєш». Цар Соломон попросив розумне серце, щоби гідно керувати великим народом Божим. Господь схвалив його прохання. І оскільки Соломон не просив ані довгого життя, ані багатства, ані загибелі ворогів, Господь відповів: «Я даю тобі серце мудре та розумне, так що такого, як ти, не було перед тобою і не встане такий, як ти по тобі. А також те, чого не просив ти, я даю тобі, і багатство, і славу таку, що такого, як ти, не було перед тобою і не буде нікого серед царів усе життя твоє». Про це написано в першій книзі царів.
З того часу пройшло понад 20 років. Цар Соломон завершив будівництво храму, яке тривало 7 років, а також будівництво власного палацу, що будувався ще 13 років. Таким чином, 20-річний проект завершився, і Господь знову з'явився Соломонові, цареві, який прославився у світі своєю мудрістю та величчю царства. Цього разу, напевно, Господь явився Соломонові в Єрусалимі. Перша царів, 9 розділ, вірші 3 по 5. І сказав Господь до нього: «Вислухав я молитви твої та благання твої, якими благав ти перед лицем моїм. Я освятив той храм, що ти збудував, щоби покласти ім'я моє там аж навіки. І будуть там мої очі та серце моє по всі дні. А ти, якщо будеш ходити перед лицем моїм, як ходив був батько твій Давид, у чистоті серця та в правоті, щоби зробити все, що наказав я тобі, якщо будеш дотримуватися уставів моїх та постанов моїх, то трона царства твого над Ізраїлем я поставлю навіки, як я говорив був батькові твоєму Давидові, кажучи, не буде переводу нікому з нащадків твоїх на Ізраїлевім троні. Молитва та благання царя Соломона записані у 8 розділі першої книги царів. Після завершення будівництва храму цар Соломон промовив величну молитву посвячення, благаючи Господа завжди пильнувати над цим храмом. Він просив, щоби у будь-якій біді, чи то епідемія, війна, полон або будь-яке інше лихо, коли народ буде молитися і шукати Господа, звертаючись до нього в цьому храмі, Бог почув їх, відповів і задовольнив їхні потреби. І Господь відповів Соломонові на його молитву освячення, підтвердивши, що почув її. Він промовив: «Якщо будеш ходити перед лицем моїм, якщо будеш дотримуватися уставів моїх та постанов моїх». Із цих слів стає зрозуміло, що обітниця була умовною. По-перше, Бог пообіцяв виконати прохання Соломона, висловлені в його молитві освячення.
По-друге, Господь запевнив, що забезпечить безперервність династії Соломона і його нащадки сидітимуть на престолі Ізраїля, якщо сам Соломон залишатиметься вірним і продовжуватиме слідувати за Богом. Порівняння цього уривку з другою книгою Хронік виявляє цікаві додаткові деталі умови відродження та благословення. Друга Хроніки, 7 розділ, вірші 12 по 14. І явився Господь Соломонові вночі та й сказав йому: «Вислухав я молитви твої та вибрав оце місце для себе на храм жертви. Якщо я замкну небеса і не буде дощу, і якщо накажу сарані поїсти землю, і якщо нашлю моровицю на народ мій, і впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть зо злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край». Звернемо увагу на те, що цей уривок стосується саме Божого народу Ізраїля, віруючих людей, а не невіруючих поган. У ньому Господь обіцяє здійснити три речі за умови, якщо його народ виконає чотири речі. Якщо люди Ізраїля впокоряться, помоляться, будуть шукати та повернуть зі своїх злих доріг, то Бог Ізраїля вислухає, простить їх гріх та й вилікує їхній край. Також звернемо увагу на те, що Бог говорить не про гріхи в множині, а про гріх в однині. Цей конкретний гріх є невіра та відкинення Ісуса Христа як обіцяного Месії Ізраїля. Ці рядки є пророчі. Далі у книзі Хроніки ми читаємо. Друга Хроніки, 7 розділ, вірші 15 по 18. «Тепер очі мої будуть відкриті, а уші мої наставлені на слухання молитви цього місця. І тепер я вибрав і освятив цей храм, щоби ім'я моє було там аж навіки. Мої ж очі та серце моє будуть там по всі дні.
А тепер, якщо будеш ходити перед лицем моїм, як ходив був батько твій Давид, щоби зробити все, що наказав я тобі, і якщо будеш дотримуватися уставів моїх та прав моїх, то поставлю певно трона царства твого, як склав я заповіта з батьком твоїм Давидом, говорячи, не буде в тебе переводу нікому з пануючих в Ізраїлі. Ці рядки відкривають нам істину про те, що Господь обрав для себе місце храму в Єрусалимі, місце, де його ім'я перебуватиме навіки. Немає на землі іншого місця, яке би отримало такий унікальний привілей і благословення. Бог навів приклад царя Давида як взірець для царя Соломона. Цікаво, що навіть цар Соломон зі всією своєю мудрістю так і не досягнув духовного рівня свого батька. Повернемося до першої книги царів. Перша царів, 9 розділ, вірші 6 по 7. Якщо ж справді відвернетеся ви та ваші сини від мене, і не будете дотримувати заповідей моїх та уставів моїх, що я дав вам, і підете, і будете служити іншим богам, і будете вклонятися їм, то я винищу Ізраїля з поверхні землі, яку дав їм. А цей храм, що я освятив для ймення свого, відкину від лиця свого. І стане Ізраїль за приповістку та за посміховище серед усіх народів. Господня обітниця мала умовний характер. Якщо цар буде слухняним Господу і ходитиме його шляхами, то ніколи не переведеться з роду Соломона той, хто сидітиме на його троні. Але якщо цар Соломон або його нащадки відступлять від Бога, то застереження про покарання було подвійним. Царство Ізраїля буде припинене, народ буде розпорошено серед народів, а храм буде залишений Богом. Подальша історія Ізраїля цілком підтвердила це пророче попередження. Народ Божий був вигнаний зі своєї землі, спочатку Асирійською імперією, а згодом Вавилонською імперією. Храм же було зруйновано вавилонянами у 586-585 роках до нашої ери.
Перша царів, 9 розділ, вірші 8 по 9. І храм цей найвищий, кожен, хто проходитиме біля нього, скам'яніє та свисне від здивування, і скажуть: за що Господь зробив так цьому краєві та храмові цьому? І відкажуть: за те, що вони покинули Господа, Бога свого, який вивів їхніх батьків з єгипетського краю, і держалися міцно інших богів, і вклонялися їм, і служили їм. Тому Господь навів на них усе оце лихо. Саме так і сталося. Адже народ Ізраїлю загалом не залишився вірним Господу. Основною причиною їхнього відступництва стало ідолопоклонство, поклоніння чужим богам і відвернення серця від єдиного живого Бога. Варто також зауважити, що навіть цар Соломон, попри всю свою мудрість і благословення, упав у той самий гріх, до якого був схильний увесь народ. То чи означає це, що Божа обітниця, дана царю Давиду, не була дотримана? Числа 23 розділ, вірші 19 по 21. Бог не чоловік, щоби неправду казати, і він не син людський, щоби йому жалкувати. Чи ж він був сказав і не зробить? Чи ж він говорив та й не виконає? Оце я одержав наказа поблагословити, і поблагословив він, і я того не відверну. Не видно страждання між Яковом, і не запримітно нещастя в Ізраїлі. З ним Господь, його Бог, а між ним голосний крик на славу царя. Династія Давида, хоч і була перервана на століття після Вавилонського полону, буде остаточно відновлена в особі Христа Месії, коли він посяде на троні Давида в тисячолітньому царстві. Псалми 89, вірші 30 по 37. Коли ж його діти покинуть закона мого і не будуть держатись наказів моїх, коли і зневажать мої постанови і не будуть держатись наказів моїх, тоді палицею навищу їхню провину та поразами їхнє беззаконня. А ласки своєї від нього я не заберу і не зраджу його в своїй вірності, не збезчещу свого заповіту, а що було з уст моїх вийшло, того не зміню.
Одне в своїй святості я присягнув, не повім я неправди Давидові. Повік буде насіння його, а престол його передо мною, як сонце, як місяць він буде стояти повіки, і свідок на хмарі правдивий. Безперечно, освячення храму царем Соломоном було надзвичайно урочистою і зворушливою подією. Було принесено численні жертви, а всі присутні раділи, поклонялися Господу і прославляли Бога Ізраїля. Це був справді величний час щирого поклоніння та радості. На очах усіх зібраних слава Господня наповнила храм у вигляді хмари, а вогонь із небес спалив жертву, що було знаком Божого прийняття. Після цього сам Господь знову з'явився царю Соломонові і фактично промовив: Соломоне, якщо ти ходитимеш моїми шляхами, я зміцню твій престол. Але якщо ти відвернешся від мене і почнеш поклонятися іншим богам, можна уявити, як у той момент Соломон думав: О Господи, хіба потрібно мені про це нагадувати? Як я міг би відступити від Тебе? І все ж Господь дав йому це попередження. Цікаво, що протягом усього Святого Писання Бог часто застерігає віруючих саме в тих сферах їхнього життя, де вони згодом будуть випробовані. Так само і нам, віруючим, слід уважно прислухатися, коли Бог промовляє до нас через своє Слово, Біблію, навіть тоді, коли спокуса та небезпека здаються далекими. Якими б упевненими ми не були у певній сфері свого життя, якщо Бог торкається нашого серця саме щодо тої сфери, нам слід бути пильними і слухняними Йому. Апостол Павло нагадує про це у 10 розділі першого послання до Коринтян. Усе це трапилося з ними як приклади, а написане нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов. Тому-то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоби не впасти. На цьому ми закінчимо нашу сьогоднішню зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.